У мене є YouTube канал, дехто знає, на якому я щодня читаю вірші когось із українських поетів. Чесно кажучи, я дуже мрію, коли, коли я це припиню робити, тому що це якось само собою вийшло, так якась, як обітниця на час війни. Якось затявся і щодня ставлю якийсь вірш. Але я зрозумів, що найкращі вірші, які там звучать, вони раптом іноді і в музиці у мене виникають і з'являються в такому пісенному варіанті. От я спробую зараз один з моїх улюблених віршів за допомогою гітари виконати. Це Мойсей Фішбейн. Такий коротенький вірш, але, по-моєму, це одна з перлин просто поетичних. А щастя це хвилини півтори, склепивши очі, тихо повтори, околиця напівзабуті лиця, овечі хутро сині хутори, багаття бринза сутінки суниця. Ти вернешся, воно тобі насниться, форель зіло криниця, повтори. Ти вернешся, воно тобі насниться, форель зіло криниця, повтори.